Піди поганяй шпаків. Піди, піди поганяй. Диви, диви, скільки їх там. Бігом. Те щось не жується.
Назад іде. Ні.
Не хоч? Муха, бери. Бери.
Ні, каже, я подумаю. Хай полежить, да, Вася? От ти жадний. Сам ні.
Дай мухи тих сухариків. Де вони діли?
Удовися ще. Воно ж кістки не їсть. О! Наконець-то.
Це печінка, мабуть.
Ще.
Mm.
Викинь, викинь, фу. Не, не вдавиться він.
Та не вдавиться, успокойся.
Ой, давай печення з'їмо з м'яса. Ковбасу будеш?
Ну що, нормально? Ще привозить?
Да, печеночка така тепер вкусна.
Все, хватить?
Все, хватить.
Нормально, да ж?
Мать, да, мать? Мать, мать все їсть. Ще одно я йому відрізав.
Все? Молодець. Не спіши. Ти заморився? Да? Ти заморився.
Лелеки додому прилетіли. Ти трудяга, да, Басюнь? Ти заморився вже? Да? Ой, ти мій хороший. Прибираємо тут ось біля пасіки. Сонечко. Барсик, подивись на мене. Ти мене звалиш. Диви, що витворя. Пастух требує, щоб я вже кози запускала, бо йому тут не цікаво пасти, а їм далеко йти важко. Ну, Барсик то цього не понімає. Барсик, не хочеш тут пасти, да? А ми пасем біля хати, біля двору. Трошки походять дівки мої. Да, Лютику? Мілка, запрягайся.
Вже мої дівчата на підході. Що, коза? Дуся вже напаслась? Дуся, ще пару днів, дай я поотдихаю. Чула? А тоді вже можеш. Що, ні, не буде діла? <laughs> Да, в Дусі вже животик опустився, вим'ячко наливається. Ой, кончається мій отпуск. Да? Будеш красуватися? Отак. Не бийтеся. Вам ще осталось тільки побитися. Ти прийшла чухатися. Що, животик болить? Ай, ти коза, дереза, малишка. Покажи свою довольну морду. Покажи свою довольну морду. Да? Ти довольна? Зато один є недовольний. Що? Розказуй, що ти хочеш? Що случилось? Що ти хочеш? Тобі треба йти кудись? Да? Та вони вже й не пасуться. Не скануть. Хай трошки попасуться, тоді ми їх заженемо. Хмарки підступають. Мабуть, завтра буде дощ. Що ти хочеш від мене? Будь здоров. Не сердься. Чого ти сердишся? Ну, не дивись на сонце, щоб не чхать. Конечно, я винувата. Що? А розкажи. А що тобі не нравиться? От так ти не, тобі не нравиться, да? Вони не пасуться? Так скажи їм, хай пасуться. Що? М-м. Поплач. Пожалійся. Який ти бідний, нещасний, обіжений, ніхто тебе не слухається. Ти розсердився? Ти пішов? І не балака. А це поки дівчата пасуться, я в'яжу носочок. Носочок в'яжу дуже довго.
Але в'яжу.